У нас премьера новой рубрики, друзья. Наша пробивная журналистка Алина сумела пробраться в звездную квартиру, в тот форт, куда не пускают посторонних. Итак, что не покажет своим поклонницам так просто Александр Кривошапка, то повидала наша съемочная группа. Смотрите. Впевнена, кожен из вас хоть раз у житті прокинутыйся прокинутися у ліжку з зіркою. Ранок у великому месте дає вам такую возможность. Мене звати Аліна Шаманська, і я проведу вас туди, куди стороннім вхід заборонено. Сьогодні ранок зі співаком Олександром Кривошапком зухвалий красунчик звабив не одну гарячу красуню. Зміни втомлюються описувати його нічні походеньки та скандальні витівки, які зі слів Саши давно позаду. В свої 23 Олександр відомий співак, переможець наймасштабніших шоу України та володар велетенського фан-клубу. Сподіваюсь, він вдома. Привіт, Саша. Я тебе розбудила. Mm, не совсем, я уже минут 10 назад проснулся. Я, не обращай внимания, сейчас 5 минут буду симпатичнее, обещаю. для начала, наверное, я пойду и зубы почищу, это как то как-то неприлично. Я просыпаюсь и первый час проходит здесь, ну полчаса. То есть это взяли на ванной, я категорически не люблю душ. Зранку ты принимаешь ванну? Каждое утро. не люблю душ, он как-то раздражает. Я с утра меня свежает, меня как-то раздражает. Я люблю именно ванну принимать. Зубы к самому большому следу я стараюсь там, уже в конце приема, уже в ванной почистить. Кстати, а тут не чи взагалі? Зараз у мене, я Кстати, перед тим, як куди то виходити, обов'язково нужно привести порядок на голові. Для неслухняного волосся лак, для щетини – тример. А! як будто висился, А мені прямо перед камерою чистять зуби? Ми закриваємо очі, ніхто не дивиться. Всі закриті очі молоді артисти полюбляють потусуватися до ночі, хильнути зайвого. Я дуже багато так часу не провів. Наверно, год вже так особо не висів нігде. Найбільший максимум – це раз в місяць, там, раз в два місяці. Так у мене в основному вечір вдома проходить. У мене там є такий кресло, мішок. Якщо у мене є свободне час, я його бросаю перед телеком, включаю соньку і роблю з фіфа. Все, це мій найідеальний віддих. Після ванних процедур – снідати. Я, кстати, дуже хреновий господар, правда. Може, тебе так чисто. Я завжди використовую услугами домработниці. Присаживайтесь, дорогая Алина. Присаживайтесь. Я... Кофе для зрителя. Зритель вместе с нами попьет кофе. Мы, мы да зрители. Так, единственное, я заточу кашу. Зерковый снеданок, вивсянка с высевком и молоком. Ненавижу кушать с утра, ненавижу кашу, но приходится себя ломать. И кофе. Слушаюсь і повіднуюсь. А зараз, дівчата, увага! Вперше Олександр відкриває двері своєї спальні і тільки для глядачок ранку у великому місті. Зість моє ложе. Хотів показатися нескромно. Мені подали одна дівчина картину. Ні, ну саме утра просипатися тут. Утро добре. Я якось то тому вбрала. А це фортепіано Олександру подарували на день народження його прихильники. Сталька! Сануть утра, да я потисну тобі Але Що там музика, коли в Олександра таке тіло? Як він досяг такої шикарної форми? Всі секрети тільки для вас проходить. Я пошов. Ви не повірите, але ось таким Саша був менше року тому. Він схуд аж на 18 кілограмів завдяки правильному харчуванню і жорстким тренуванням. Тренування починається з кардіотренажера або розігріти м'язи, а потім справжній хардворк. Що до татуювань? В треба їх більше 10? Ну, 15, мабуть. Моє улюблене це ось цей мікрофон. Вот этого. Много бесполезных, много абсолютно глупых, которые появились после алкогольных напитков или каких-то веселых... Ого, значит, ты робил татуирование на пьяную голову? Конечно. Все, кто рассказывает о том, что татуировки – это глубокая символика, я лично этого особо не понимаю. Про какое татуирование на своем теле ты уже пошкодовал? Мне на здесь то, чего могло бы и не выйти. Несколько татуировок было этих, с любимыми девушками и прочее. Это все потом успешно стиралось. Ось таким був музичний та спортивний ранок з відомим співаком Олександром Кривошапкою. Його секрети ранкової бадьорості, які а, Саша нагадує... Овсянка. Овсянка. Коди, кава. А, ванна. ванна. А, Музика. Музика. Ну і займатися з вами. І спортивний зал. Тож прокидайтесь разом з нами і надалі, адже саме тут на вас чекають нові секрети ранкової бадьорості зірок. Так, ребят, все, я далі займатися. Вам всего хорошего. Давайте, Ринка. Давайте, до встречи. Всім хорошего утра.